Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
За фактом ракетної атаки росіян на об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури Рівного Служба безпеки розпочала кримінальні провадження. Це порушення законів та звичаїв війни. Окупанти вдарили по місту напередодні. На щастя, людських жертв немає, однак зруйновано станцію технічного обслуговування. Вибуховою хвилею пошкоджено також понад три десятки квартир у прилеглих багатоповерхівках. Внаслідок удару майже 90 населених пунктів області залишилися без світла. Як Рівне долало наслідки російської атаки, далі у сюжеті.
Пролунав вибух, я зразу дитину, дочку, жінку в коридор. Ну і потім стався вибух, і почали другий вибух і почали летіти сюди уламки.
Усього почули три потужні вибухи, каже Анатолій. Від них аж будинок здригнувся. Затріщали вікна та посипалося розбите скло. У квартирі від вибухової хвилі навіть повилітали міжкімнатні двері.
Ну ось вивернуло повністю вікно, там балкон ще й вивернутий.
Російські окупанти вгатили по енергетичному об'єкту, а також по станції технічного обслуговування. Ось перші хвилини обстрілу. Рятувальники приборкують велику пожежу. Вщент згоріли ремонтні бокси і три автомобілі. Пожежу гасили майже 2 години.
Було таке велике зарево і відчувалося, що будинок, ну як сипеться, бо дійсно сипала штукатурка. І навіть цеглини, в нас же ж, в принципі, обоє, все із цегли пообсипалося в будинку.
Загалом від вибухової хвилі пошкоджено понад три десятки квартир у двох багатоповерхівках. Спеціальна комісія має обстежити усі помешкання та відремонтувати все коштом місцевого бюджету. Обійшлося без жертв. Та окрім цивільної інфраструктури, росіяни вдарили і по об'єкту енергетики. Через це без світла залишилися не тільки жителі обласного центру, а ще й майже сотня населених пунктів.
Наші аварійні бригади обленерго вже повернули світло мешканцям Рівненщини. Відновлено електропостачання у 90 населених пунктах, це орієнтовно 49 тисяч родин.
Місце ракетного обстрілу ретельно оглянули правоохоронці, аби зібрати докази злочинів росіян. За попередньою інформацією, Рівне атакували крилатими ракетами класу Х-101.
Наразі співробітники Служби безпеки України досліджують усі обставини. Відкрито два кримінальних провадження, а саме порушення законів та звичаїв війни.
Налякані жителі Рівного досі оговтуються від ворожого обстрілу. Втім, запевняють, все відновлять. Головне, щоб російську нечисть нашим захисникам вдалося якнайшвидше вигнати з нашої землі.
Я хочу, щоб Передати привіт, щоб воєнні були живі. А ми видержимо.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.